Цікаво, що ці олені звати.
Всім привіт! Ми в Патріаршому домі. Що ми будемо робити?
Багато що різного.
Щось цікаве буде.
Так, і смачне.
Ух ти, ви будете розмальовувати різдвяну зірку.
Так. Добрий день.
Мене звати Наталя. Так, і я вас буду сьогодні вчити одну дуже класну штуку робити. Як заробити більше грошей на коляді? Хто буде колядувати?
Весь клас! Весь клас!
Весь клас. Ця зірка додає 50 гривень до кожної коляди. Вона зачарована. Так що сьогодні ми малюємо різдвяну зірку, яка крутиться. Дивіться. Вона буде в кінці виглядати приблизно так і крутитися буде. Крутитись буде краще, бо ця вже трошки розхиталася, значна. Ну що? Брав пензлик? І замальовуємо золотком оцей кружечок. Все добре. Все ви добре робите, оцей кружечок повністю золотом. Тільки розмащуємо фарбу дуже добре, не накладаємо гори. Тільки на одній стороні. Не накладаємо гори, бо буде сохнути 2 години.
Можна покласти?
Добре? Хто розмалював кружечок, добре розмастив, поставте, він буде сохнути. Тепер на зірочці оці кутики. Добре?
Підсунь собі зірку по центру поклади.
Хто сказав я? Отак. Зараз я йду до вас.
А золотим іменно кольором?
Так, золотим. А вже далі вже кожен буде фантазувати. Тут далі починається фантазія. Спочатку кінчики. Так, кінчики кожного промінчика золотом буде.
Воно тут прям так
Так, всі зірки ви забираєте з собою. І в кінці ми будемо всі колядувати з тими зірками, щоб провести репетицію.
Ну так.
Я вже дала гроші, місто добра. Вам дадуть гроші хтось, до кого ви підете на Різдво. Після того, дивіться, ще останній етап без фантазії. Оце золоте колко, яке воно. Всі пензлики, які ви закінчили ними працювати і сидите, відпочиваєте, ставите в воду. Вони дуже швидко засохнуть. Добре? А куди ви Стояти, стояти.
Мам, так нормально?
Нормально.
А я зроблю різнокольорове. Знаєш, та сама Оксана зараз буде вимальовувати там котів, собак.
Або синій, жовтий. Увага! Я кажу останні настанови, і я замовкаю. Слухайте ще хвилинку.
Слухай.
Хлопці, послухайте ще хвилинку, подивіться на мене. Увага, добре? Ще хвилинку, і я вже не буду більше говорити. Дивіться, зелений, червоний, зелений, червоний, або синій, жовтий, синій, жовтий, рожевий, фіолетовий, рожевий, фіолетовий. Через одну. Або кожну іншим кольором.
А можна по-своєму?
Добре? А можна по-своєму, навіть бажано. Ну, якщо що, для вас є зразки. Я спеціально сиділа, не спала нічку, щоб ви бачили, що як можна. Все. Приклеїли, хто не приклеїв, я йду до вас.
Та що ти до тебе не виходить, то поклади. Та не
Ліза, не спіши.
Хочу, щоб було гарно.
Так, не спіши, акуратно вимальовуй рівненько.
Добре, помити пензлик.
Я починаю.
І не забувайте добре розмащувати фарбу. Не накладайте гори, щоб вона не сохла довго. Ми маємо старатися гарненько, добре?
Ліза, і що сподобалось, Ліза? Ліза, цікаво?
Дівчата, станьте трохи між хлопців і так само хлопці місце. Станьте між хлопців, дівчата. Помішайтеся трохи. А я ні.
О, іди теж сюди, іди сюди, з самого краєчка. Я тебе бачу. Ні, ні, вперед ні, ми поки помінялися. Ти йди назад, а Микита вперед, а туди. Тепер всі, хто стоять ближче до мене, до... Ні, ходи, ходи, бо ти не влізеш за... Дівчата, тихенько, 3, 4.
Дівчата, станьте трохи між хлопцями, так само хлопці місце. Станьте між хлопців, дівчата. Помішайтеся трохи. А я ні.
О, іди теж сюди, іди сюди, з самого краєчка. Я тебе бачу. Ні, ні, вперед ні, ми поки помінялися. Ти йди назад, а Микита вперед, а туди. Тепер всі, хто стоять ближче до мене, до... Ні, ходи, ходи, бо ти не влізеш за... Дівчата, тихенько, 3, 4.
Соломія, Соломія.
Стоп! Наступна колядка «Добрий вечір тобі» і всі крутим зірочки. Крутим зірочки.
Шарики, шарики покладіть.
Все, добрий вечір тобі, всі крутим зірочки. Давайте, 3, 4.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте
Візьми в руки.
Що? Смачне?
Мам, хочеш попробувати?
А що смачне? Але ти хочеш, щоб я попробувала. З шоколадом? Клас. Ліза, покажи квиточок. Ух, клас.
Думаєте, попадаєте в цю категорію? Точно? Впевнений на всі 100. Ну, Миколай оцінить.
Клас. Прийдеться зараз з'їсти, якщо вона відкрилась. Це одна з моїх любимих колишніх.
Твої улюблені цукерочки, та?
Та, деякі.
Все, що ти хотіла. А що ще є?
Книжечка тут якась.
Покажи книжечку.
Колядка якась.
Колядуймо разом. Колядочки гарні, боже, яка і красива.
Ну і щось з нашого ряба.
Знижка. Сподобалось? Рекомендуєш?